Чекаю з полону свого рідного брата. В полоні він знаходиться з дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Чекаємо вже третій рік. При бойовому зіткненні в місті Маріуполь е, виходили вони е, з заводу імені Ілліча. Ну, на даний момент, коли вони там знаходились, в них не було ані їжі, ані боєприпасів, і поставки зброї вже були неможливі туди. Не знаю, наскільки вони вже знесилені там. Слава Богу, живі, чекаємо.
Він був як начебто в Донецькому СІЗО. А лист прийшов з С Б У, е, що з двадцять третього року е, і по сьогодні, що про нього поки нічого не відомо. Тобто я не знаю, де він.
Коли останній раз спілкувалися з сином?
У двадцять другому році. Після виходу почесного полону. Все. І після Оленівки. Один раз. Більше я про нього нічого не знаю, не знаю навіть, де він.
Вони не забуті, це в першу чергу. Вони знаходяться в російських катівнях. І в першу чергу ми хочемо людям сказати, що поки ви святкуєте, їх катують. І люди це повинні, мають пам'ятати, завдяки кому вони живуть, завдяки кому вони працюють, завдяки нашим захисникам, які знаходяться в російських катівнях.